Виконуємо номер 1699 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Середнє арифметичне трьох чисел дорівнює 42,7. Два із цих чисел 45,3 і 39,7. Знайди третє число. Приступаємо до виконання, знайдемо суму трьох чисел. Для цього середнє арифметичне помножимо на 3. 42,7 множимо на 3. 3 множимо на 7 – 21, 1 записали, 2 запам'ятали. 2 множимо на 3 – 6, да 2 – 8. 3 множимо на 4 – 12. Відокремлюємо одну цифру комою. Вийшло 128,1 сума трьох чисел. Тепер знайдемо суму двох відомих чисел. Для цього 45,3 додамо 39,7. 3 додати 7 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 9 додати 1 – 10, да 5 – 15. 5 записали, 1 запам'ятали. 4 додати 3 – 7, да 1 – 8. І поставили кому під комами. Вийшло 85. Сума двох відомих чисел. У нас є сума трьох чисел і є сума двох відомих чисел. Знайдемо третє невідоме число. Для цього 128,1 віднімемо 85. 1 відняти 0 буде 1, 8 відняти 5 буде 3, і 12 відняти 8 буде 4. Поставили кому під комами. Вийшло 43,1. Це третє число. Записуємо відповідь. 43,1. Ми знайшли третє число, якщо відомо, що середнє арифметичне трьох чисел дорівнює 42,7 і два із цих чисел 45,3 і 39,7. Номер 1699 виконано.